Онлайн школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики, і сьогодні у нас тема уроку побудова зображення з графічних примітивів. Ми з вами працюємо в програмі Open Office Draw. Ось, це редактор векторної графіки. І давайте сьогодні зараз на уроці попрацюємо практично. Для того, щоб виконати завдання, необхідно пройти наступні кроки. Перший крок – це ми з вами ну, перед початком маємо зробити наступне – це відкрити саму програму. Далі, коли ми відкрили програму, ми виконуємо наступну дію. Зайшли в програму, обрали інструмент еліпс і після цього винесли його на поверхню, де ми з вами працюємо. Добре, зробили. На наступному кроці ми маємо зробити наступне. Застосувати інструмент екструзія. Ось. Застосувати інструмент вниз і зробити з нашого еліпсу ось такий своєрідний об'ємний еліпс. На наступному кроці необхідно зробити наступне. Так само взяти інструмент прямокутник, взяти інструмент екструзія і розташувати його на нашому еліпсі, на нашому диску, більш правильно сказати. Далі ми маємо зробити, щоб виконати нашу роботу, обрати інший колір для нашого об'ємного е, кубу. Наступний крок. Ми обираємо інструмент трикутник, вибираємо знову екструзія і ось виносимо ось зверху на наш куб. Змінюємо колір. Наступний крок. Беремо інструмент прямокутник. Ось, і наша робота вже готова. Да? Тобто ми з вами побудували будиночок. Давайте оці всі кроки зараз наочно подивимося в Open Office Draw. І так, ми зайшли, обираємо рисунок, обрали, завантажується. Все, наша програма завантажилась. Далі виконуємо ті дії, які були наведені вище. І так, перше, беремо інструмент еліпс, виносимо його. Ось приблизно ось такий він має бути. Добре. Далі беремо інструмент екструзія, натискаємо, все зробили. І далі ось тут шукаємо інструмент наклонити вниз.
І поступово наклонюємо, щоб він у нас диск ось таким чином був розташований. Все добре, зробили. Далі, що ми маємо зробити? Натискаємо в іншому місці нашого робочого поля, обираємо інструмент. Ну, тепер вже обираємо інструмент куб. Взяли, обрали. І знову обираємо інструмент екструзія. Обрали. Так, розташували. Ось. Можна його трохи збільшити. Так, наприклад, п'ять сантиметрів. Ні, п'ять забагато буде. два з половиною, ось підійде. Збільшили. І можна змінити колір у нашого будинку. Колір заливки оберемо, ну, наприклад, зробимо його жовтий. Окей, зробили. Добре. Наступний крок, що ми маємо зробити? Обираємо інструмент, обираємо рівносторонній трикутник, виставляємо цей трикутник і знову обираємо інструмент екструзія. Зробили, розташовуємо, щоб у нас так рівненько. Ось, досить візуально непогано вийшло. Так, ну і останнє, що нам, напевно, треба зробити, це зробити прямокутник. Так. І надати йому певний колір. Він у нас буде, точніше, колір заливки, вибачаюсь. Наприклад, ми його зробимо ось таку помаранчевий. Ось, добре. Ось у нас вийшов з вами швиденько ось такий об'ємний будиночок, який ми з вами створили, використовуючи Open Office Draw. Давайте з вами підведемо підсумки. А підсумки у нас будуть дуже прості. Ви, безумовно, молодці, що практично попрацювали. Ви створили гарний будинок і познайомилися з інтерфейсом, поступово оволодіваючи інструменти Open Office Draw та створюючи векторні рисунки, малюнки. Дякую вам, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!